Цієї суботи в ефірі 12 каналу дивіться реальну історію сім'ї Оксенюків. Впродовж 36 років подружнього життя Іван та Любов мали багато і радісних, і тривожних моментів. Але 27 років тому вони стикнулися з проблемою, яка назавжди закарбувалася в їхній пам'яті.
Одного разу у нас була така трагедія. Ну, було важко пережити, дуже важко.
Молився: Господі, будь потіхою, поможи мені принести це все.
Мене втішали, що не, ну не плач, ну що ж зробилося, хай Бог якось там допоможе цьому всьому.
З якою проблемою стикнулася у житті сім'я Оксенюків? Як вони долали її?
Коли я почув цю історію, то я взагалі, ну так, розважував, робив висновки. І я з того часу особливо став задоволений, що я народився саме в такій сім'ї.
І багато страждань у праведного, але від всіх стражданнях Бог буде радом йти.
Будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити.